Всім вітання! З вами канал Всяка Всячина, і сьогодні неочікуваний випуск. Він неочікуваний навіть для мене самого. Місто Вроцлав. Сьогодні центральна частина буде показана. Тумський острів. Це
Місце, на якому виникло першопочаткове поселення. І вже потім Вроцлав розширився до тих меж, які ми можемо побачити зараз. Саме місто Вроцлав, ймовірно, виникло за ініціативи чеського князя Вратислава. В кінці X століття тут мешкало західнослов'янське плем'я слензян, які заснували поселення на острові Тумському, у місці злиття трьох приток Одри.
Тобто Вроцлаву, по легенді, близько 1024 років. В цілому стежте за моїм каналом, буде багато відео з Вроцлава, там частинами буду показувати його мікрорайонами, вулиці, де я живу. Ну і потрошки буду вам розповідати, кому цікаво, в своїх розповідях, як я тікав від режиму репресивного зелібобіків. Кому цікаво, кому не цікаво, будете перемотувати. Ну, Київ також буде показаний з моїх архівних відео і, можливо, коли ситуація з репресіями стабілізується в Україні, то також буду і далі знімати його. Ну що ж, поїхали. Зараз буду йти на острів Піщаний, по мостах, тут багато мостів. Будемо дивитись на цікаві мости. Відразу перепрошую за вітер, якщо він там буде шуміти трошки, бо я так поїхав лише з однією сумкою, в мене немає специфічних мікрофонів, щоб зняти нормально відео без вітру. Ну, я намагатимусь там, де сильний вітер, голос накладатиму потім другою доріжкою. І так, тут дуже багато різних визначних міст, то сильно не критикуйте, якщо я їх там пропускаю і не коментую. Я тут сам дуже мало що знаю. Ну, стараюся так почитувати історію цього міста. Ось зараз це міст, який веде нас на острів Піщаний, якщо я правильно все переклав. Виспа Пясик польською мовою. Ну а після цього острову вже буде величний Тумський острів.
Так, ну тут багато людей, туристів. Кажуть, у Вроцлаві туристичний сезон влітку. Ніби зараз у нас останні числа березня, але тут уже по мові, яка попадає в мікрофон, можна почути, що тут не тільки поляки, тут багато людей, які приїхали з інших країн сюди. Такий суперсучасний трамвай. Їх тут дуже багато в Вроцлаві. І, ну, хто там раніше мене дивився, як я критикував ті татри, що їздять по Києву, наскільки вони шумні, наскільки вони роздовбані і незручні. Ну це не зрівняється з цими трамваями, які він просто прибуває хвилина в хвилину. Всюди висить розклад, коли він приїде. Ну, дуже зручно їхати. Ну, дорого, але те дорого воно коштує такого сервісу, що ти можеш прорахувати свій час і добратися в будь-яку точку міста там чітко, без запізнень, без пробок, без оцього всього. Так, ну ще раз повторюсь, хто там може підключився прямо зараз на цій хвилині. Я тут сам вперше йду по цих місцях, то сильно не критикуйте мене, може там хтось місцевий зайде відео подивитись моє. Так, коли я вже тут приживусь трішки, то я більше зможу якоїсь інформації історичної додавати. Скупчення цих острівців, їх штук 5-6 по мапі, як видно. Ну, такі масивних дуже класні, кожен відрізняється один від одного. І трамвай курсує між островами. Ось як бачимо навпроти міст, він вже зовсім інше, в нього дизайн інший. Ну, а це річка Одра, на якій був заснований Вроцлав. То вона така каламутна. Ну, в Дніпрі вода більш така чорна, ну, теж не чиста, але тут видимо більш такі глинні поклади, тому вода така більш жовтуватого кольору.
Ну, а це, шановне панство, Тумський міст. Зараз я його перейду. І далі буде зйомка Тумського острову.
Ну і сам острів Тумський, наскільки я зрозумів, він був колись островом, але пізніше, мабуть, там засипали піском, і, ну, тому що сучасна мапа не показує його островом, і, ну, по факту це не острів. Якщо хтось знає відомості про те, як острів став не островом, то напишіть в коментарях. А ще по езотеричних відомостях повідомляється, що на Тумському острові своєрідний енергетичний центр, місце сили.
Ну, такий він Тумський острів, де чеський князь Вратислав, по легенді, заснував місто. І, ну, тут перші поселення, по легендах, починалися звідси. Ну, як пише поверхнева історія нам, якщо може якийсь історик, поляк місцевий натрапить на мій канал, то він може поправити мене і написати, як воно там все насправді було. Тому що історія така штука, її переписують по 10 разів, а все те, що було раніше 10 століття нашої ери, то воно стерлося і було спалене для чиєїсь вигоди. І нам важко дізнатися ту історію, яка була до 9-10 століття нашої ери. Готель Яна Павла II. Ну, тут, мабуть, дорого проживати, так як це історичний центр. Я тут багато туристів сьогодні не очікував. Ну, зараз вибрав якусь вулицю не туристичну. Тут мало людей.
Ну, це нагадує мені паркан Києво-Печерської лаври. Ну, він вищий разів три, там мур, то була свого роду фортифікаційна споруда. Ну, тут, мабуть, воно також роль фортифікації виконувала. Ну і там в дворі ялинки ростуть. А може, там і їхні попи поховані. Ну так тут дерево цвіте зараз. Не знаю, чи в Києві так само. Погода показує, в Києві те ж саме. 22 градуси сьогодні. Не знаю, цвітуть там дерева чи ні. Чи в інших містах, може в Вінниці десь хто дивиться. Пишіть, чи у вас зацвіли дерева. Ну і тут ми бачимо, не знаю, в них це, мабуть, не заборонено, можна так лазити. Діти веселяться на гілках дерева. Не знаю, що це за дерево тут в Польщі дерева. Ну, частково є такі ж, як і в Україні, але є зовсім не такі. Не знаю, як воно називається. Такі білі кульки висять на ньому, як реп'яхи. Що за дерево, не знаю. Ну, це якась нова споруда, брідж, якийсь готель, мабуть. Що тут таксі під'їжджає. Ну, тут на п'єдесталі якийсь єпископ. Ну, я так думаю, якась церковна тематика, я не дуже розбираюся в ній. Присвячена цій церкві. Так, ну і далі ми бачимо, як історичний район переходить в житловий уже. Ну, підписуйтесь на канал, стежте, я в наступних відео покажу вам дуже багато житлових будинків. Там будуть як приватні показані, так і такі багатоповерхові, панельні в основному у них. Можна буде подивитись, побачити, як щасливі польські люди живуть тут без горя і не знають, що таке війна. І як в них тут все, скажімо так, по-багатому. Тому що таких будівель, як тут, ну, навіть в Києві, хоч Вроцлав це не столиця, я постійно з Києвом все порівнюю. Ну, побагатше виглядає Вроцлав, ніж Київ, все доглянутіше.
Так, ну видно там годинник, правильно час показує. Ну, як пише мені Google, це костел Іоанна Хрестителя. Хто розбирається в церквах, то поправте мене, може, це правильно я назвав його Хрестителя чи не Хрестителя. Ну, я так розумію, по величі цієї церкви це якась одна з центральних церков Вроцлава, мабуть, найцентральніша. Тому що тут, дивлячись на цю ліпнину, не знаю, тут 20 років треба виліплювати ці такі готичні штучки. Ну, подвір'ячко тут. Це вже мені якусь грецьку нагадує культуру. Амфори і там якась грецька скульптура стоїть. Може, вона і не грецька, але вона мені так нагадує. Так, ну тут в них поляна. Бачимо поляна кущів, як вони ідеально рівно вистрижені, а там якийсь, видимо, прицерковний ресторан. Люди обідають. А дивіться, як ворона шукає здобич собі на лавці. Ну, це якийсь фонтан. Ну, я так розумію, він літом почне функціонувати. То тут бачимо просто калюжа в ньому. Ну, це видно Тумський острів. Видно, яка тут підпірна стіна серйозна. Навіть коли річка Одра підніметься на 2 метри рівень води в ній, то це не загрожує острову.
Ще тут у Вроцлаві дуже розвинуті. Ми бачимо, чувачок там на серфі на якомусь катається вдалечині. Водні катери, прогулянки. Зараз кінець березня, останні числа, катаються люди. Я уявляю, як влітку тут багато туристів. Це все оплачується і люди заробляють на цьому гроші. Так, ну що ж, на цьому перше своє відео про місто Вроцлав я завершую. Пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки. І побачимось в наступних відео.